Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде відео по реставрації сокири. Ось дивіться, зараз вам покажу. Так. Вона у нас, як бачите, перебита, на жаль. Але це нічого. Знайшов я її вчора. О, це сокира тридцятих років. Тут залишки клейма, як бачите, є ось по кругу, але її, ну, практично не видно. Ну, я її хочу відреставрувати. І сьогоднішнє відео буде по реставрації. От я її обварю, потім зроблю ручку і буде сокира для колекції. Рубати дрова, звичайно, я неї не буду. Так, ось інша вчорашня сокира. Це і це завод Синельникова, Комінтерн. І це. Ну, на цьому клеймо, як бачите, видно дуже добре. От, тридцять шостий, мабуть, рік, або тридцять сьомий. От, завод Синельникова, Комінтерн, ен ка ем пе, це Народний комісаріат м'ясної промишленості. От така сокира. На жаль, вона відбита, як бачите, лезо, ріжуча кромка. Сталь хороша, через що вони й репнуті. І ця теж перебита. Ну тут, як бачите, вона вісімдесят років в землі пролежала. Який стан металу. Вона навіть не погнила. От, я зараз буду її реставрувати. Зараз вам покажу. Так, зажму в тиски. От. Мені треба зняти оцю іржу, дивіться, оцю ось. До чого приварювати. Звичайно, до іржавого металу не привариться сваркою напівавтоматом. Так що мені треба його буде почистити. От. Ну, як бачимо, я ось цю половину вже почистив до металу. А чищу я отаким ось грабером. От, він мене дуже виручає. Ну, не Так, ну, отаким чином я буду її відновлювати. Звичайно, друзі, ця сокира дуже рідкісна та ще в такому стані. Ну, звичайно, те, що ой, випала. Те, що вона там репнута, то, звичайно, проблема, але для мене це не основне. Для мене головне, щоб коли я її зробив, от, щоб вона мала такий вигляд, який вона була новою, ну, практично новою. Так що я заварю напівавтоматом. Я буду показувати весь цей процес. От, потім зачищу, цього всього шва буде не видно. Ну, звичайно, потім зроблю ручку. Так що, друзі, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Будемо працювати. Так, друзі, зараз я буду обварювати. Причепив уже масу. Включив зварювальний апарат напівавтомат. Так що проварю я зараз з двох боків і буде ціла сокира. Так, ну отак я проварив його, зачистив болгаркою. Поки що болгаркою, а в майбутньому він буде, оцей шов практично не видний взагалі. От, ну, проварилося не дуже, я б сказав, бо зараз я ще один раз пройду, там де є тріщинки, де є раковинки, проварю. І отака сокирка, бачите, друзі, вийшла. Зараз покажу, отака чудова. Вже вона має свою форму. Так що працюємо далі. Ну, тут я ще не зачищав. От, поки відрегулював зварювальний апарат, то понаварював, ну, так собі, я б сказав. Зараз буду переробляти трохи. Добре, працюємо. Ну що ж, як бачите, сокира в нас уже ціла. В такому стані зачистив шов. Так що, дивіться, гарненька така стала. На жаль, клеймо погано видно. Це одна проблема з нею. Так сказати, стан ідеальний металу. Вона практично не іржава. Але клеймо пробите, ну, дуже слабо.
Так що, ну все одно, зроблю ручку, насаджу і буде в колекцію. Пізніше, можливо, знайдеться з клеймом. Так що наша сокира майже готова. Дякую, друзі, за увагу. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Я буду старатися для вас викладати нові відео. Ну що ж, слава Україні!